З цивільної автівки у бойову машину. Зі Львова на передову благодійний фонд «Гілка оливи» відправляє ще один позашляховик. Цю залізну ластівку волонтери придбали у Німеччині.
Ми маємо своїх волонтерів, які за кордоном шукають автомобілі, які на замовлення нашим Збройним силам. І це є повний привід в чудовому стані. І я думаю, що він буде виконувати і буде добрим таким помічником нашим солдатам для виконання їхніх завдань.
До збору коштів традиційно долучаються представники компаній «LEV Development» та «SENSAR Development».
Наші хлопці нам телефонують і кажуть, що чи нам потрібен пікап, чи потрібен більш такий седан, чи якесь інше авто, чи в принципі одяг, то ми стараємося якомога швидше відреагувати на їхні бажання і потреби.
Тому що нам не байдуже наша країна, не байдуже наше майбутнє, і ми долучаємося завжди до допомоги нашим Збройним силам України. І ми віримо, що наша країна переможе, віримо в перемогу і в гарне майбутнє.
Зазначимо, благодійний фонд «Гілка оливи» від початку повномасштабної війни закриває запити не лише військових, а й допомагає цивільним. Окрім автівок, передають також і гуманітарну допомогу. У цих коробках, зокрема, гігієнічні і медичні засоби, одяг та харчування. Спочатку речі сортують за потребами бійців, а також окремо для цивільного населення. Найбільше гуманітарних товарів надходить із Англії, а от географія такої допомоги не лише деокуповані території.
Багато малозабезпечених і багатодітних є і в нас тут. Якщо звертаються із західних областей, ми також їм допомагаємо. Звісно, хочеться більше допомогти в деокуповані села. І особливе вітання село Снігурівка, Миколаївська область. Цього місяця запитів було від них дуже багато.
За словами представника благодійного фонду отця Івана, за більш як рік представники «Гілки оливи» передали близько ста тонн допомоги. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.